Більшість військовозобов'язаних та призовників з 18 і до 60 років не мають змоги виїжджати за кордон під час воєнного стану, однак є низка винятків. Згідно з новими правилами, право на виїзд за кордон мають чоловіки, які мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Особи, які мають інвалідність або є тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. У списку також батьки трьох і більше неповнолітніх дітей або ті, хто самостійно виховує дитину до 18 років. Також за кордон можуть виїхати особи, які супроводжують родичів з інвалідністю або доглядають за ними. Студенти, зараховані до іноземних навчальних закладів за наявності відповідних документів, і особи, які потребують лікування за кордоном, якщо такі медичні послуги недоступні в Україні. Ці зміни були закріплені в постанові Кабінету міністрів від 7 березня цього року, яка внесла уточнення до правил перетину державного кордону громадянами України. Рік у Верховній Раді було зареєстровано законопроект, який передбачає надання права безперешкодного виїзду за кордон для заброньованих чоловіків, народних депутатів, суддів та прокурорів. Це право надається за умови пред'явлення документа про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Ініціаторами цього законопроекту виступили народні депутати, зокрема Петро Порошенко та Мар'яна Безугла. Проте інформації, що законопроект підтримали, у мережі наразі немає. І також була ідея дозволити чоловікам виїжджати за кордон під час воєнного стану за умови внесення застави. Зокрема, йдеться про законопроект номером 8029, зареєстрований у Верховній Раді він був у вересні 2022 року. І документ пропонував дозволити військовозобов'язаним громадянам виїжджати за кордон на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України. Згідно з пропозицією, громадяни, які підпадають під обмеження на виїзд під час воєнного стану, могли б виїхати за кордон за умови наявності рахунку в Державному банку України з гарантійним внеском розміром не менше 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. І в разі неповернення до України сума застави була б автоматично перерахована на потреби Збройних сил України. Станом на квітень 2025-го законопроект цей не був прийнятий, він не набрав чинності, відповідно, тобто він залишається просто папірцем. Програма «Є відрядження», яка передбачала виїзд за кордон під заставу, також не запроваджена. І ось таким чином наразі виїзд за кордон можливий лише за наявності підстав, передбачених чинним законодавством.